Так, була така проблема. Коли машина їде на четвертій або на п'ятій передачі, починаєш йти на обгон, або під горку, або трошки більше даєш газу, вискакує ошибка, якщо на російській мові, то низькое давление масла. Якщо на англійській, то Engine Failure Hazard. Що це за ошибка і як вона лікується? До речі, підкреслюю, що це все, що я скажу по цій ошибці, це стосується конкретно в мене мотор один і п'ять дев'яносто кінських сил. Паливна апаратура тут Delphi. Коробка передач п'ятиступка. Це не стосується паливної апаратури Siemens, ну конкретно, і шестиступки сто десять лошадок. Тут дев'яносто лошадиних сил. Такий мотор стоїть на Renault Clio, Megane, що там, по-моєму, ще на Logan і так далі, і так далі. Значить, в першу чергу, ну, рекомендували мені поміняти паливний фільтр. Поміняв, звісно, нічого це не дало. Далі, що кажуть? Кажуть, або насос, або форсунки. Заїхав на одне СТО, на друге, на третє. Знову ж таки, кажуть, треба знімати, мов, форсунки, перевіряти, можливо, знімати паливну рейку, можливо, там забита сіточка регуляторів. Кажуть, регулятор дуже рідко виходить з, з ладу. Але так я бачу, ну, якби візуально мотор працює дуже рівно. Така вона економна, нормальна, двісті двадцять три тисячі рідного пробігу було. Думаю, не може бути, щоб, щоб проблема була, там щось таке серйозне, що насос погнав стружку, там, ну, в общем, на СТО там нагнали диму, такого страху, що прям чуть ли не там не готов всі гроші, які є вдома, і ще йди в банк, бери кредит, бо не хватить зремонтувати. Думаю, ну свіжа машина, ну невже це там прям проблема там, з паливною апаратурою така серйозна, що прям. Заліз в інтернет по цій проблемі, конкретно по цьому мотору, тільки не путайте з мотором, будь ласка, сто десять D C I, шістсот тридцять шість там і інші індекси. Це не той мотор. Тут паливна апаратура, підкреслюю, Delphi, чи Delphi, чи Delphi, як воно. І знайшов, що в основному у людей проблеми дійсно або з форсунками, або з насосом. Якщо проблеми з форсунками, ну, суть проблеми яка? Що вона не розвивала у мене більше, ніж вісімсот бар тиску, і вискакувала ошибка, коли ти їдеш на п'ятій передачі, регулятор дає запрос на тиск, щоб підняв насос до більше, ніж там тисяча двісті — тисяча п'ятсот бар, а фактично більше вісімсот не піднімалося. А проявлявся як? Їдеш, даєш газу, засвічується ошибка. Це чек, що, типа низькое давление топлива і стоп. Чуть-чуть відпускаєш педаль газу, ошибка проходить. Якщо плавний розгін без Без різких перегазовок, все нормально, проблеми немає. Значить, як я рішав? Спочатку я вирішив перевірити слив обратки з форсунок. Щоб перевірити слив, треба зняти цю кришку. Перед цим зняти тут цей патрубок, зняти це, ну, словом, багато чого треба зняти і, і не факт. Так, поставив на місце вже. Коротше кажучи, дивіться, оце тримаю пальцем, це обратка. Знімаються ці шлангочки з обраток з всіх чотирьох. Це тільки доступ є зараз видно до першої форсунки. Знімається патруб, всі шлангочки з чотирьох форсунок. Вдіваєте капельниці однакової довжини на шприц, там приблизно, ну, десять кубиків, можна взяти двадцять кубиків. І виходить, заводите машину, тільки не перепутайте. Оце обратка, резиновий шлангочок, його легенько зняти, там він буває закисає, так легенько плоскогубчиками, довгогубцями можна підворушити. Ну, коротше, перевіряєте спочатку обратку. Якщо у вас обратка до шести мілілітрів за одну хвилину наливає, або до п'ятнадцяти, до вісімнадцяти, ну п'ятнадцять-вісімнадцять, там, у мене було п'ятнадцять мілілітрів за три хвилини, то швидше за все з форсунками у вас все добре. Машина у мене заводилась, не диміла, там, холодно, рівно працювала, ніяких проблем не було. Якщо у вас з форсунками все добре, швидше за все, що у вас проблема з паливним насосом. Конкретно з паливним насосом не високого тиску, він тут два блоки, а підкачуючим паливним насосом, тобто паливним насосом низького тиску. Щоб його зняти, треба знімати Г Р М, бо він на ремні Г Р М. І найголовніше, до грамотних діагностів, які зможуть продіагностувати. Тому що в інтернеті е, читав форуми, там, болгарські, російські, українські, білоруські, різ-, різні. В основному люди вирішили цю проблему заміною паливного насосу. Смисл мені міняти паливний насос, якщо тут двісті двадцять три тисячі пробігу, це для цієї машини, можна сказати, ну, приблизно середина, а може менше як середина ресурсу. Тобто я був впевнений, що в мене тут, ну, все нормально, машина свіжа, нічого не тече, ну, все добре. Коротше говоря, заніс до толкового спеціаліста, до толкового спеціаліста, і вони поміняли там всього-навсього якісь там клапани, чи підрегулювали щось, чи поміняли цей. Це називається клапан, який йде від паливного насоса низького тиску, коротше кажучи. Вони його поміняли, але вся робота зі зняттям форсунок, зі зняттям, бо заодно вирішили перевірити форсунки, поміняти шайби під форсунками, обійшлася в двісті доларів. Ну, так лікується ця ситуація. Інакше, ну, даєш трошки газу, машина особливо динаміки немає. Ну, можливо, вроді би не падає динаміка, але суть така, що Ошибка, що опасність повреждення двигателя, якщо перевести правильно цю помилку. Ну, така ситуація з цим регулятором. Багато хто грається з ним. Багато в основному помогла людям заміна паливного насосу на контрактний, або з малим пробігом, або реставрований, або новий. Що в нас, що в Європі. В основному в Європі так міняють на новий, і тоді проблема уходить. Тут достатньо поміняти там, або підрегулювати. Хлопці так і не сказали толком, що конкретно не зробили, але взяли тисячу гривень, всього-навсього це десь, грубо говоря, двадцять п'ять двадцять сім доларів за саму устранення проблеми на насосі. А за зняття це все, то все разом обійшлося мені двісті доларів. Ось така ситуація. Всім бажаю недорогих, якісних ремонтів і не ламайтесь.